Ми вирішили зібрати для вас корисні поради, які що можна приготувати, коли вдома немає ані світла, ані газу, а нічого. Чого. Нема. Нічого немає. А нічого. Там нема. в порадах буде щойно місто занурюється у суцільну темряву. Затишний дім у багатоповерхівці стає зоною дискомфорту. І це добре, якщо у вас в будинку кухонні плити на газі. А якщо у вас електроплитка, то тоді навіть чогось тепленького не з'їси. Та завбачливі українці вже готуються до повного блекауту. Закупили більше свічок, сірників, декілька ліхтариків. Також батарейки, до них консерви, також тривалого зберігання, колбаска. І чай в пакетиках в інтернеті аж кишить різними рецептами, які що їсти, аби було смачно і корисно. У раціоні обов'язково повинні бути жири. Це, наприклад, оливки, горіхи чи навіть наше традиційне і улюблене сало. Багато білку у квасолі, печінкових та м'ясних паштетах. Їх можна приготувати завчасно. Не варто забувати і про їжу багато на вуглеводи. Це хліб, а деякі крупи, такі як гречана каша та вівсянка. Можна просто залити водою, і звісно ж, овочі, фрукти, якесь варення чи звичайна шоколадка. Якщо не хочеться сидіти на такому собі сухпайку, то в нагоді стануть різноманітні пальники, існують газові, бензинові та пічки для твердих видів палива. Це зручно, і в магазинах їх можна знайти на будь-який гаманець. Але існують лайфхаки, як взагалі без газу та електрики скуштувати щось тепленьке. Наприклад, можна змайструвати пічку зі звичайної консервної бляшанки, кількох парафінових свічок та картону. Картон ми скручуємо, кладемо внутрі консервної банки, розтаплюємо воск, заливаємо все це, і получається вот така вот печ. Но этого недостатньо. Для цієї печки нужно сделать. ножки. Берем, делаем ножом вот такие вот ножки. Для устойчивости будет достаточно трех. Можно чуть-чуть приподнять, чтобы выше было пламя. Так сковородка быстрее нагреется. Можна також розвести багаття і готувати їжу на вулиці, так і з сусідами потоваришуєте. Для цього завчасно закупіть вугілля або ж підготуйте дрова. Майте вдома запас сірників, не обійдеться і без відповідного посуду. Це має бути казан, жорстка алюмінієва каструля чи пательня. Цей матеріал найкраще витримує температуру. І найголовніше. Пам'ятати про безпеку приготували, засипте вогонь піском або залийте водою і ліпше готуйте в день, адже багаття може привертати зайву увагу, коли це зовсім не потрібно. Олена Ровенчук для телеканалу Київ.